Переосмислити ціле своє життя. Є батько і його два сини. Де це все тратить, ось завтра вже буду молитися, то вже все буду робити по-іншому. Мій син був пропав і знайшовся. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, брати і сестри, сьогодні ми наближаємося вже малими кроками до Великого посту. Посту, де людина має переосмислити ціле своє життя. Піст, який допомагає людині побачити себе зсередини. І Ісус нам дає для роздумів притчу про блудного сина. Досить найбільш оригінального твору досить пошукати будь-де, де е, Христос хоче розказати нам про таку сімейну драму, драму, де є батько і його два сини, молодший і старший. Багато екзегетів, таких дослідників Біблії говорять, що це є Біблія у Біблії. Наскільки насичена подіями саме, сама ця притча про блудного сина, що дуже багато можна що про неї почерпнути, навчитися і навіть і розказати. Тому коротко сьогодні про, про цю подію про блудного сина. Є батько і має двох синів. Розберемо по кожному по особисто. Перший є, це є о, молодший син, оскільки він є ініціатором того, що хоче просити у батька, щоб батько поділив своє майно. Оця просьба, щоб батько поділив майно, воно означає, що батьку, я не буду чекати, поки ти помреш, дай мені вже те, що мені належиться. Дай мені е, те, що я би мав мати після твоєї смерті. Уявляєте, яке приниження для самого батька почути ці слова. Цей молодший син, він бере це все, йде, це все тратить, і він е, має дуже таку притаманну всім нам, е, інколи нам притаманна така є думка, що я вже, вже з завтрашнього дня я вже буду по-іншому все робити. Ми дуже часто кажемо, ось завтра вже буду молитися, завтра вже піду до сповіді, завтра вже піду в спортзал, завтра вже буду робити те чи інше, якісь добрі справи. Тобто інколи ми живемо тим завтром. Понеділок, вже з понеділка, то вже все буду робити по-іншому. І так і з цим молодшим сином. Він що каже? Але він е, говорить, він все робить для того, щоб е, не були це прості слова. Він розуміє всю трагедію того, що відбулося, і він каже, от піду до свого батька, йому скажу, візьми мене одного з наймитів. Не хочу вже бути твоїм сином, бо я розумію, що я недостойний, але хочу бути твоїм наймитом хоча. Е, і цей син молодший, який представляє нам таку, таку людину, яка падає і встає, він показує нам, наскільки важливо е, визнавати свою провину, наскільки важливо е, визнавати свою недосконалість. І він це зробив.
Натомість, друга особа, така дієва у цій всій розповіді, це є сам батько. Батько, який, уявляєте, жодного разу не докірнути своїй дитині за те, що вона каже, я не буду чекати твоєї смерті, віддати те, що належиться е, своєму синові, і навпаки, він виглядає свою дитину. Бо, як описує євангелист, він е, побачив свого сина, який йде і біжить йому назустріч, вдягає на нього перстень, символ слави, символ е, влади. Він знімає з нього його одежу, що символізує, що він вже залишає цю стару одежу, одежу, яка смердить тими свиньми, і він зодягається в нову одежу, одежу, яка символізує присутність цього батька. І батько, який жодного разу не каже своїй дитині нічого поганого, він навпаки, він, е, навпаки піднімає гідність. Якщо подивитися з іншого боку, то цей батько наскільки добрий, що він навіть, навіть нічого не, до, не скаже своєму синові. І не сказав. Бачите, він наскільки його любить, він представляє нам самого Бога. Уявляєте, ми проти Бога скільки нагрішили, і ми приходимо до нього, кажемо, Боже, розумію, я знаю, що я грішна людина, прости мені, будь ласка. І Бог прощає. І не каже, а я тобі казав, що ти знову прийдеш, а я тобі казав, що треба було так робити, а ти мене знову не послухав. Ні, Господь це не робить. І третя дієва особа. Ми дуже часто, і я так зазвичай думав, що це такий гарний цей е, син старший. Він ж нічого поганого не зробив. Ну він сидить коло батька, користається всього всього. Так несправедливо, той все розтратив, а цей сидів коло батька, і батько йому нічого не дав. Не дав йому навіть козеняти, як він каже. Але насправді воно зовсім по-іншому виглядає. Старший син завжди користав з того, що мав батько. Коли ділили оце багатство, ділили також і старшому синові. І старший син також мав багатство, просто про це ні, е, ніхто не хоче казати. Інше це те, що е, старший син, він отримує е, також після смерті батька ту частину, бо йому давали більше, бо він був первенець, він був найстаршим і давали зазвичай завжди більше. І тому е, цей старший син, він починає докоряти. Дивися, ти такий поганий, мій батько, що ти мені навіть не даєш е, козеняти. А е, тут же починає е, батько говорити, ти ж коло мене, все моє, то є твоє. І так ми інколи бачимо, е, ми можемо бути в присутності Божій і не помічати того всього, що Бог мені дав. Дав мені сьогоднішній день, дав мені е, батьків, дав, дав мені блага, які я маю, дав мені все, що я маю, дав мені можливість дихати. Навіть це вже є великим даром. І ми можемо нарікати на Бога, казати, Боже, ти мені ти тому дав більше, той має краще, а я маю дуже мало. І це є я цьому незадоволений. Тому сьогоднішня драма цього блудного сина, вона показує, хто є хто. Вона показує особи, які можуть або навертатися після своїх упадків, або думати, що вони наскільки ідеальні, що е, батько щось наскільки їм зобов'язаний, що мав би віддати все, включно навіть і своїм життям. Тому сьогодні ми, які е, готуємося до Великого посту, подивімося, хто ми є у цій драмі е, блудного сина. Хто ми, де ми, е, яку ми позицію вибрали? Позицію нарікати, можливо, на Бога казати: Боже, ти ж нам дав такий тяжкий час. Так, так, дуже тяжко. Час, який вимагає від нас дуже великих зусиль і дуже великої жертви. Але одночасно Господь дав дуже багато благословення. Тому сьогодні ми, закінчуючи оцю е, притчу про блудного сина, ми дякуємо Богові за те, що Він є тим батьком, який не докоряє, а піднімає завжди нашу гідність і поважає нашу гідність як своїх дітей. Амінь. Слава Ісусу Христу!